В Ірпені почали діяти перші в Бучанському районі групи взаємопідтримки. Простими словами, це зібрання людей, яких єднає спільна біда – ВПО, рідні військових і загиблих героїв.
Я відчула, що такі зустрічі дуже потрібні нам, як родинам загиблих, от, родинам військових, тому як у мене син загинув, а зять зараз на війні.
Під час таких зустрічей люди діляться з іншими своїми історіями та проблемами, спільно шукають шляхи їх вирішення.
У всіх зараз якісь є проблеми, які треба вирішувати. І дуже правильно, що ви збираєте людей, люди починають вже вірити, тому що, знаєте, зараз мало довіри.
Запровадила такі зустрічі служба у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради. Проводить їх фасилітатор – фахівець із взаємодії з різними верствами населення. Перш ніж працювати, вони самі проходять спеціальні навчання. Зараз в Україні працює всього 61 такий фахівець. Пані Тетяна – перша фасилітаторка в Бучанському районі.
Бачите, люди виявляють бажання і цікавляться цим. Це дуже добре. Тому, коли є запит, коли є бажання, ті ж спонсори, ті ж донори розуміють, що такий фахівець потрібен, що у людей є запит, і вони, звичайно, я думаю, навчать ще таких же фахівців.
Але ми ж всі добре розуміємо, наскільки важливою для цих сімей є наша підтримка. Ми хочемо їх чути, ми хочемо знати, з якими проблемами вони стикаються. Саме для цього ми хочемо впровадити такі групи взаємопідтримки, називаємо їх, де буде можливість поділитися, на що, можливо, потрібно звернути нам увагу, можливо, десь потрібно залучити донорів, тому що своїми силами ми розуміємо, що не всі питання можемо вирішити, але це як на перспективу.
Тож, якщо ви або ваші знайомі мають потребу в таких зустрічах, звертайтеся до служби у справах дітей та сім'ї у Facebook або телефонуйте за номером 045 97 630 80.